Зілля. Під час уроку коротко занотовуйте інформацію в будь-який зручний для вас спосіб. Микола Вороний – неординарна постать в українській літературі. Він був поетом, перекладачем, критиком, істориком літератури, публіцистом, актором, режисером, редактором, дослідником національного театру, громадським діячем. Відомий також під псевдонімами Арлекін, Сіріус, Віщий Олег, Кіндратович, Микольчик. Народився поет на Катеринославщині, нині Дніпропетровщина, у тисяча вісімсот сімдесят першому році в родині ремісника, де звучало українське слово, шанувалися звичаї, лунала українська народна пісня. Дід Миколки Павло Денисович служив в уланах, тому й вуличне прізвище родини було Улани, точніше Уланенки. Бойовими орденами на грудях дід Павло не хизувався, попри те, що чверть століття вірою й правдою служив російському царю. Та кар'єрою нащадок гайдамаків не спокусився, рідної мови не зрікся й до останнього подиху залишався знавцем солов'їної, справжнім її поціновувачем і прожив майже сто років на степових просторах півдня України. Коли малому виповнилося півроку, родина переїхала на Слобожанщину й оселилася в передмісті Харкова, на Гончарівці, на Холодній горі. Аби прогодувати сім'ю, батько днями пропадав у комерції, а мати, залишаючись удома, вчила Миколку грамоті. В малого саме вона перелила національну свідомість, дбайливо виплекала любов до рідної культури. Від матері разом з піснями й казками засвоїв він і першу науку, яку продовжував у Харківському, а потім у Ростовському реальних училищах, згодом у гімназії в Ростові-на-Дону. Ще гімназистом почав писати вірші, зачитувався творами Фенімора Купера, Жуля Верна, Вальтера Скотта, а згодом захопився творчістю Тараса Шевченка. З його Кобзарем не розлучався ніколи й багато творів знав на пам'ять. У Ростові-на-Дону Вороний разом з іншими гімназистами організував гурток «Українська громада», через що зазнав переслідувань з боку уряду. Йому було заборонено вступати до університету й проживати у столиці та університетських містах. Юнак змушений був виїхати за кордон. Він якийсь час жив в Австрії і навчався у Віденському університеті. З часом переїхав до Львова і став студентом Львівського університету. Перехрестя поетової долі підготували зустріч з Михайлом Коцюбинським, Лесею Українкою, Миколою Лисенком, Максимом Рильським, Павлом Тичиною. Павло Григорович вважав себе учнем Миколи Вороного. Значний вплив на письменника мав Іван Франко, з котрим його єднала не лише співпраця, а й щира дружба.